Вітання, доброго вечора. Я зараз перебуваю на сухих луках і побачила, що вже починає квітувати безсмертник. Це ми так його називаємо тут на Кропивниччині в себе, а можливо, у вас якась інша назва побутує, по-іншому якось називаєте цю рослину. Наукова назва її цмин пісковий. Він тільки-тільки починає зацвітати. Зазвичай він квітує, вже масово квітує у липні. Писанки він фарбує у стишену, приємну жовту барву. Тож варто дочекатися, коли він масово буде квітувати. Можна назбирати, насушити або свіжим фарбувати. І буде гарна барва на писанці. Любить він рости на таких піщаних ґрунтах.